Кажуть, що Данія найщасливіша країна, а Швейцарія найбагатша. Тим не менш, я б хотіла жити в Україні. Ось ми і запитали мешканців нашого міста, де б вони хотіли жити, чи хотіли б кудись переїхати, чи, можливо, виїхати лише на заробітки, а потім повернутися.
Будь ласка, чи хотіли ви в якусь країну виїхати і про- і проживати там, ну, постійно?
Я в Россию. А чё, Владивосток.
А чому саме туди?
Потому что я родился там.
Ну, зараз там проживаємо останні декілька років. Родичі тут живуть.
Ага, в Ізраїлі, так?
Да.
А скажіть, що вам там подобається?
Нічого не подобається. <laughs> Скоро вернусь, років через п'ять-шість.
Знаєте, як то за границю, не свої ко- корита сів. Тут як не в себе, хоч і обіжай, то тут живеш, а там підеш за границю, тут є. Робоча сила просто.
Ні, не хочу. Хочу жити в Україні. Краще, ніж в Україні, ніде немає. Бо я патріот. Буду тут жити в гімні. Ну.
Будь ласка, ви- в яку б країну ви хотіли поїхати на проживання?
Не знаю, ну тільки не в Україну. Якби була можливість, то б нині виїхала.
Коли я побувала в Данії, перше, що мене здивувало, це чистота і порядок на вулицях, на відміну від наших. Але ось таке можна зустріти будь-де.
Дело в том, что мы с- я вот родилась в Хмельницком. Для меня лучше города нету. Ну, в любом случае, да, я понимаю, что как бы здесь, может быть, кому-то плохо жить, но я здесь родилась, поэтому я, я не знаю.
А вы приехали, да?
Да, я приехал.
А вы откуда приехали?
С Питера.
И как вам в Хмельницком нравится?
Нравится.
А чем нравится?
Климат нравится, природа.
Проживати в Хмельницькому, ну, на крайняк в Київ.
Дякуємо. А ви?
Ну, я даже знаю, мне Хмельницком, в принципе, все нравится.
Люди, дівчата.
А можливо, побачити якісь інші країни, щось таке?
Ну, не знаю, є така мрія. Лос-Анджелес.
А чому саме туди?
Ну, не знаю, мені нравится именно там, де ці пальми і пляж. Именно туди, да.
Це да.
І багато ну, ну там працювати, з ким працювати там буду.